Всім привіт, друзі! Сьогодні виповнюється рівно чотири роки з того дня, як Зеленський оприлюднив своє сумнозвісне відеозвернення, в якому за місяць до повномасштабної агресії Російської Федерації запевняв українців, що ніякого вторгнення росіян не буде. Пам'ятаєте його? Воно ще отримало назву шашличного звернення, тому що Зеленський у ньому пообіцяв українцям замість підготовки до війни та евакуації травневий пікнік з шашликами.
Розповідаю, двадцять другого січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Ну, знаєте, це відеозвернення найкраще доводить, що українська влада не готувалася до війни з Росією. І ми поки не знаємо, чи влада це навмисно провалила підготовку до бойових дій, ну або це сталося через їхню безвідповідальність. Але факт залишається фактом. Україна виявилася не готовою до відбиття повномасштабної російської агресії. І сталося це, повторюсь, через свідомий провал владою підготовки до російського вторгнення. Бо, якби, знаєте, це було б єдине скандальне звернення Зеленського на цю тему, ну, можна було б ще б виправдати його, мовляв, ну, сказав щось не те, подумаєш, ляпнув о, щось таке. Але ж насправді вся українська влада тривалий час перед російським вторгненням заявляла населенню, що ніякої повномасштабної агресії не буде. Мовляв, українці, не переживайте і не панікуйте, вам нема про що хвилюватися. Більше того, українська влада не просто не вживала жодних заходів, щоб посилювати оборону України. Вони робили все, щоб цю оборону послабити. Пам'ятаєте скандальну заяву на той час члена Комітету з національної безпеки Верховної Ради, народної депутатки Верещук про те, що Україні потрібно розмінувати якомога більше своїх територій?
Отож ми зараз терміново, ургентно внесемо зміни, зробимо так, щоб уже до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року ми почали реально, реально розміновувати Україну.
Так, а
Ну, тобто я думаю, що цей законопроект буде прийнято якомога швидше, він знайде необхідну кількість голосів. Я хочу подивитися на тих, хто не проголосує за те, аби закон про розмінування почав працювати вже в дві тисячі двадцятому році.
ну, да, цікаво буде подивитися на це.
І особисто буду лобіювати, щоб він почав працювати реально. Ми би вже влітку почали б розміновувати і досить серйозно. Гроші є, їх лише потрібно правильно використати.
Ну а що у підсумку?
Вони і гроші засвоїли, і Україну роззброїли. Бо саме після цього засвоєння коштів було в тому числі розміновано території навколо селища Чонгар, що на Херсонщині, що дало у підсумку росіянам двадцять четвертого лютого двадцять другого року можливість швидко прорватись з окупованого Криму і окупувати значну частину півдня України. Але це, все це буде вже потім, у лютому, а напередодні цього повномасштабного російського вторгнення вся українська влада в унісон розповідала байки не лише про те, що велика війна з росіянами неможлива, а й про те, що хто, той, хто так говорить, працює на Кремль, бо сіє паніку і дестабілізує життя в Україні.
Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли, пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Це паніка, паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі.
Ми ж чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
Ми залишаємось спокійними і впевненими у собі.
Ми ще раз наголошуємо, ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично.
Причин для вашої безсонної ночі немає.
На сьогоднішній день ударного угрупування, яке спроможно було здійснити вторгнення в Україну силове, російські збройні сили не створили.
Я вважаю, що а, Російська Федерація, коли ми говоримо Російська Федерація, все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, э, я ошибся и пойду на фронт. Э, Но проблема в том, что ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там страшное оборудование, все, что нам сообщает си эн эн, и Вашингтон-Пост и так далее.
Ми залишаємось спокійними і впевненими у собі. Українці – розумна і мудра нація. І попри все зберігає холодну голову, реагує спокійно, виважено, по-дорослому. Ми давно і до всього готові.
Дивіться, і мені здається, що більшість народу вже, е, побачивши, що три, чотири, п'ять е, точних дат вже минуло, зрозуміли, що це просто, ну, е, залякування людей.
А як ви оцінюєте е, використання розвідданих е, Америки, так як вони це роблять, для того, щоб відбити у Путіна охоту атакувати?
А, Мені складно характеризувати, як використовує дані своєї розвідки Сполучені Штати Америки. Ми не можемо говорити щоденно, що завтра війна. Про яку державу ми говоримо, про яку економіку ми говоримо? Як можна жити в державі, коли щоденно вам говорять, що завтра буде наступ, завтра буде війна? Йде обвал національної валюти, виводяться гроші, бізнес улітає. Як ви вважаєте, можна жити в такій державі? Може стабільність в такій державі бути? Ні.
До Києва просто ніхто не дійде. Я пропоную такі апокаліпсичні сценарії навіть не розглядати, це нісенітниця. Вибачте ті, хто це говорить, навіть якщо це поважні наші стратегічні партнери.
Як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати. Зараз немає жодних причин для хаотичних дій.
Що ви подумали? Які думки у вас були в сенсі вашої боротьби з російською агресією з політичної, психологічної, військової позиції щодо дуже сильного противника Володимира Путіна?
А у мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно. Потрібно видихнути, заспокоїтись, не бігти по гречку і сірники. Всім ЗМІ бути саме засобами масової інформації, а не масової істерії. Що робити вам? Тільки одне – зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе, не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю, в квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. Як завжди, як цього року, тридцять першого грудня усією родиною зберемось за столом, і я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці. Ми не панікували, не піддавались на провокації, ми були спокійними, сильними і зустрічаємо наступний новий рік. Все під контролем і все йде по плану.
Ну, але не тільки українські чиновники на чолі з Зеленським брехали українцям про неможливість російського вторгнення. Те ж саме робило і українське військове командування. Ви пам'ятаєте заяву головнокомандувача Збройних сил генерала Залужного, яку він зробив буквально за лічені дні перед російським вторгненням?
А в ній він заспокоював мешканців українських прикордонних областей, розповідаючи, що їм нема про що хвилюватися.
Я признаю це як військова людина про те, що да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу, якщо біля їх кордонах знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися.
Ну а потім настало двадцять четверте лютого двадцять другого року, і Росія розпочала широкомасштабну агресію проти України. І тисячі українців загинули від російських бомб і ракет, а мільйони опинились на окупованих територіях. І це стало можливим в тому числі тому, що українська правляча верхівка повністю провалила підготовку до великої війни з росіянами. І те, що росіянам не вдалося окупувати ще більшу частину України, цілковита заслуга не влади і не військового командування, а простих українських чоловіків, які в перший день російського вторгнення пішли добровольцями на захист своєї країни. І саме завдяки їхній волі і мужності вдалося зберегти більшу частину України неокупованою. Хоча, можливо, у української влади був зовсім інший план. Можливо. Можливо, ми про нього з часом дізнаємося, коли українські можновладці постануть перед судом, в тому числі за повний провал підготовки до війни з Росією. Що ви думаєте, друзі, про цю поведінку української влади чотири роки тому? Це була їхня тупість чи спланована диверсія зі здачі України росіянам? Напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях, а також підпишіться на мій Telegram-канал, де я повідомляю ще більше резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.